Так, так.
Офіційності і. О.
Так, клубна краватка «Інтермеццо». Покажемо. Угу. Угу. Все, прошу.
Все, сідай.
Офіційна частина закінчилась,
Дай.
Буде, ли- буде личити, мабуть.
завершена.
Ні, ні, нормально.
Та-та-та-та-та.
Нормально буде, хорошо буде. Ми там підберемо тоді у нас ще.
Дуже я вдячний, що членом буду такої шанованої на ниві просвіти організації.
Так, так, так.
Буду чим можу допомагати і
Хорошо.
щоб, бо, як то кажуть, буквально позавчора. Ну, будинок там підійшов хлопець, каже, спеціальний ключ мені потрібен, ну, років під тридцять мужчина.
Ага.
На машині ж, іномарка така крута, доволі крута. От. Ну, такий ключ, він кажу, є у мене ключ такий. А мій напарник каже, ви знаєте, з ким ви балакаєте? Ну, він по-російському роз, розговариває. Ну, я ж кажу, не кажи, а ну, кажу, подивіться. От знімаю капелюх же ж, фуражку, вуса розгладив, кажу. Він каже, подивився, ну, мужик як мужик.
Ага.
Mm. А